Всім привіт! А ми з вами продовжуємо вивчати мови любові. І сьогодні наступна мова любові, третя вона в нас по рахунку, це служіння або допомога, можна простіше сказати. Насправді, служіння – це така вершина з вершин, яку тільки могла б підкорити людина. Тому що це дуже глибинна історія, можна так сказати навіть. Це те, що ми робимо заради добра і блага іншої людини, не заради користі собі, а саме заради добра і блага іншої людини, своєї половинки. Насправді це фундамент любові. Ну, зараз не про це. <clears throat> Хтось приймає допомогу з радістю, бо для нього це є головною мовою любові, або, може, там на другому місці, наприклад. І він звик так проявлятися в сім'ї своїй в дитинстві. Хтось, навпаки, не приймає цю допомогу, тому що для людини це дивно, що хтось йому буде допомагати. Людині краще зробити самому, тому що, знову-таки, це також окей, людина так звикла. І це нормально. Але дуже часто так буває, ось в сім'ях, з свого консультування навіть можу сказати, що, наприклад, жінка там готує вечерю, займається з дітьми, прасує, пере білизну, а чоловік в цей час, наприклад, дивиться телевізор або в інтернеті щось дивиться і таке інше. І вже на цьому підґрунті також виникають конфліктні ситуації, тому що я тут працюю, в мене вже сил немає, і туди-сюди біжу, а ще й працюю на роботі, якщо жінка працює. А ти якби нібито просто в своє задоволення щось там дивишся. І дуже часто, що люди про це не говорять, а просто накаплюють оцей негатив, а потім такими маніпулятивними фразочками починають друг друга ось так якби задівати, робити боляче, ніби штрикати один одного. І виходить жінка в агресії, чоловік в агресії. Що виходить? Конфлікт. А мало того, ще й діти дивляться на цей конфлікт і беруть цю модель поведінки батька та матері в своє життя. Але це також ще інша глибина історії. Це я розповіла для того, щоб було ясніше зрозуміти, що ж таке служіння. Насправді, чоловіку абсолютно не хочеться вставати з дивану чи за комп'ютера і йти допомагати, наприклад, накривати на стіл або ж там допомогти з уроками дітям. Йому це взагалі не хочеться. Але для його, наприклад, дружини це є основна мова любові. Він не розуміє, що вона від нього хоче, а вона не може йому донести це. І це стосується кожної мови любові. Треба, по-перше, зрозуміти її, а по-друге, сісти і проговорити план дій, Як заради добра та блага в сім'ї це все відкорелювати до бажаного результату. Просто навіть дружина може сказати чоловіку, що мені дуже-дуже необхідна твоя допомога. Попросити про це. Насправді, це дуже велика проблема сучасних жінок попросити про допомогу, тому що якось так історично склалося, що жінка у нас це дуже класно, коли вона має кар'єру, бізнес і так далі. Вона скрізь успішна і без чоловіка особливо, що в неї все виходить. І просити про допомогу це просто вважається якимось навіть принизливим на рівні ДНК, навіть я б сказала, не просто на рівні соціуму, а це наскільки так впитано вже в нашу підсвідомість, що це ще треба роки, щоб це пропрацювати. Але якщо в цьому є потреба, про це варто говорити. <clears throat> Тому що коли ми говоримо, проявляємо те, що нас турбує, то завжди при раціональній розмові, от навіть і це вже буде конфлікт, не обов'язково кричати. Навіть якщо вже йде зіткнення інтересів, це вже конфлікт. Але коли люди про це говорять, то тоді виходить конфлікт конструктивний, він приводить до результату бажаного, який буде ефективний для обох сторін. Наприклад, ще така історія в мене є. Приходить чоловік додому і не може зрозуміти, в чому справа. Його дружина дивиться телевізор, на вечерю нічого немає, а дружина не працює. Діти бігають по дому, в домі все розкидано, і він не може зрозуміти, що ж не так, я працюю, кошти приносю, подарунки дарую, все це роблю, а хіба ж їй важко хоча б прибрати в кімнаті, в домі за цілий день, чи приготувати вечерю? А виявляється, просто для його дружини це не було основною мовою любові. Для неї основна мова любові була зовсім інша. І вже в них виходить дисконект, виходять конфліктні ситуації. Але це все можна виправити. По-перше, проговорити, бо в діалозі вирішується, насправді, в конструктивному 80% всіх ситуацій, які є конфліктні в нашому житті і не тільки. І просто заради добра та блага своєї другої половинки розподілити обов'язки. Це не обов'язково має робити чоловік тільки все або навпаки. Це можна зробити пропорціонально до віку та можливостей і часового простору, який має людина вільного, щоб кожен зробив якусь свою таку невеличку лепту вніс во благо сім'ї, во благо один одного. І тоді це вийде. Навіть, наприклад, там винести сміття на смітник, чи накрити на стіл, покласти прибори, там хлібчик поставити серветки, і це вже буде допомога. Але це я зараз просто накидаю свої варіанти, а ви подумайте, як у вас складається ваш побут в сім'ї, в чому є потреба, щоб це все організувати і створити гармонійні взаємовідносини в сім'ї. Я вам бажаю Терпіння проявляти служіння. І я впевнена, що у вас все вийде, тому що в кожній людині є велика кількість любові, а любов базується на служінні один до одного.